Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про манометри для дайвінга. Виглядають вони приблизно ось таким чином. Манометр використовується для вимірювання тиску у балоні, для того, щоб контролювати кількість повітря, яке залишається в балоні. Манометр – це обов'язковий елемент спорядження для будь-якого дайвера, тому що без нього ми просто не будемо розуміти, яка кількість повітря у нас у балоні, скільки ми ще можемо пробути в воді, коли нам треба виходити на поверхню, чи взагалі є там щось у нас у балоні, чи нема. Інколи манометри бувають ось у таких консолях. Це, наприклад, найрозповсюдженіша консоль – це манометр та глибиномір. В принципі, нічого такого, все просто. Механічний прилад, який показує тиск балона у барах. Зазвичай дуже-дуже надійні, використовуються довго, але все ж таки треба, ну, дивитися за ними і спостерігати, і завжди перевіряти. Бо дуже важлива річ, і перед зануренням завжди е- треба перевіряти свій манометр, чи правильний тиск він показує, і заодно перевіряти тиск, який у вас є у балоні. Також під час занурення постійно контролювати е- тиск і кількість повітря, яка залишилась у вас в балоні, дуже важливо, і це все нам допомагає зробити ось такий манометр. Ну, або ось така консолька. Це, мабуть, в двох словах все. Кому цікаво більше про манометри, або ви хочете придбати собі манометр для дайвінгу, всіх запрошуємо у магазин Batiskaf. А на цьому я з вами прощаюся. Слава Україні, слава героям! До побачення!